Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після таємних складів всіх втікачів і зрадників, таких як от Гладковський, буде доставлено і знято з літаків Інтерполом. Будуть сидіти, правоохоронні органи розслідують факти протиправних дій деяких міністрів оборони у період дві тисячі п'ятого - дві тисячі чотирнадцятого років, що полягали в організації незаконного виведення з управління З С У та подальшого відчуження озброєння та військової техніки, розсекречені таємні склади та підземні ангари. Зараз ведеться аудит всього через посередників. Росія скупила всю техніку, яку протягом двадцяти років продала Україна. Проти нас зараз же воює наша техніка, яку ми продавали за безцінь через зрадників. Зазначається, що протиправні дії Анатолія Гриценка унеможливили задоволення нагальних потреб З С У та інших військових формувань, що виникли у зв'язку з військовою агресією Р Ф у дві тисячі чотирнадцятому році. Таким чином, за оцінками правоохоронців, його дії фактично надали іноземній державі Російській Федерації допомогу в проведенні підривної діяльності проти України, що містить ознаки державної зради. За інформацією джерела, готується повідомлення про підозру Анатолію Гриценку у той же час. Колишній спікер Верховної Ради екс-нардеп Володимир Литвин назвав померлого Леоніда Кравчука в лапках патентованою політичною П. Люди, які займали високі посади, а потім відійшли від політики, часто охоплені бажанням бути почутими. Коли в них з'являється така можливість, вони намагаються навчити, як слід працювати правильно і відповідально, відповів екс-глава парламенту. Але ж з Кравчуком було все зрозуміло, це патентована політична П, сказав на це Литвин. За словами екс-глави Ради, це нагадало йому тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, коли студенти вимагали відставки третього прем'єр-міністра України Віталія Масоли й Кравчука. Злили прем'єра, Кравчук же ним прикрився, хоча спочатку на горі було ухвалено рішення не йти на поводу у студентів і не здавати Масолу. Це було ввечері, але вранці Масолі сказали, що кимось усе ж потрібно жертвувати, і цією жертвою буде він, стверджує політик. Паралельно з цим, телеграм-канали пишуть про нібито можливе затримання комуніста Литвина. Його вивели із маєтку, погрузили в бус та повезли у невідомому напрямку. Стаття «Держзрада», якщо це правда, то каскад, який обіцяв Залужний, почався. У зради немає термінів, та ж участь може чекати й Кучму. Вважаю, що Кучма винен у багатьох бідах країни. Він особисто доклав чимало зусиль для того, щоб Україні довелося вкотре відстоювати перед Росією свою незалежність, пише журналіст Бродський. Пам'ятаєте, як у Кучми запитали «Путін убивця?», він тоді з'їхав на м'яких лапах. Мовляв, не відповідатиме, бо, можливо, йому доведеться сідати за стіл переговорів з російським президентом. Може, настав час уже подумати, чому Росія так любить Кучму як переговорника. Відповідь зрозуміла. Хто від України підписував Будапештський меморандум, де-факто і де-юре визнаний нікчемним – Леонід Кучма.
Хто від України підписував ці мерзенні мінські угоди, що затягли нас у трясовину нового етапу війни з Росією? Кучма. Саме ця людина давала Путіну завищені обіцянки у період свого правління, а в цей час його зять Віктор Пінчук опановував багатомільярдні ринки в Р Ф для своїх труб. Більшість українських компаній квот не отримували. А ось зятю Кучми щастило в цьому сенсі більше. Чи міг Кучма лобіювати родича, не поступившись Путіну? Без шансів. Чи я вважаю Кучму зрадником? Так, але, на жаль, за це його не посадити. Його навіть не вдалося притягнути до відповідальності за співучасть у вбивстві Георгія Гонгадзе і скоєння багатьох інших злочинів, що розкрилися під час касетного скандалу. Я впевнений, що саме Кучма наказав убити Гію, а мільярди Пінчука дозволили йому уникнути покарання. Це все варто забути та пробачити? Не згоден. Якщо Кучму не можна посадити, суспільство має проявити громадянську свідомість та оголосити його зрадником та вигнанцем. Інакше завдяки ось таким Кучмам танки Путіних постійно стоятимуть біля наших кордонів, резюмує він. Варто додати, що свата Володимира Литвина Андрія Леонідовича Деркача внесли до санкційного списку С Ш А як російського агента з понад десятирічним стажем. У січні минулого року Деркача, якого підозрюють у держзраді, рішенням президента України Володимира Зеленського позбавили громадянства. Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними, заявив тоді президент. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.